З піснями та поезією пройшов вечір, присвячений двадцятій річниці з дня відродження Дубенського відділення Союзу Українок. Голова організації Ольга Джус каже, що ідея відновити роботу Союзу Українок у Дубні виникла неспроста.
Відродилися всі українські традиції, і Україна почала відроджуватись, було рівно двадцять років тому. І ми почули, що у Львові відтворився Союз Українок, в Луцьку відтворився Союз Українок, і вирішили, в Дубні також має діяти Союз Українок.
Ольга Джус пригадує, що першим кроком Дубенського відділення Союзу Українок була допомога дітям-сиротам.
Роздавали пасочки дітям-сиротам через те, що тоді ще влада не швидко могла зорієнтуватися, що це великодні свята і потрібно сиріт обвести. Ми самотужки пекли, ми самотужки розвозили дітям-сиротам і великодні подарунки.
Основна мета діяльності Союзу Українок – це об'єднання українських жінок в демократичному жіночому русі, захист їх прав та виховання нового покоління української молоді. Син пані Ольги Тарас Тимчак каже, що мама виховувала його в українських традиціях. Тому, ставши дорослим, усвідомивши усі події української історії, він вирішив стати козаком.
Поняття боязні Бога, поняття е, любові до України – це все прищепилось матір'ю, тому що мама з самого дитинства займалася вихованням дітей. Відповідно, не тільки нас, як, як своїх дітей рідних, а і шкільних дітей. Так? Тобто кожна дитина для неї була як своя дитина. Відповідно, я пройшов етап е, цих всіх свят дитячих, починаючи від Дня Незалежності, закінчуючи Миколая, Різдвом і так далі.
Роботу дубенських союзянок високо оцінюють їхні колеги з інших міст.
Дубенський союз українок – це організація надзвичайно поважна і знана. За двадцять років свого існування вона здійснила цілий ряд гарних справ. Знаю про те, що тут працюють талановиті, відважні, самовіддані жіночки, які свою жертовну працю віддають для добра людей і України.
Свято завершилося, а союзянки продовжуватимуть робити добрі справи. Будемо надіятися, що Дубенське відділення Союзу Українок пропрацює ще не один десяток років.